Привіт! З вами artemka vibe, і сьогодні я хочу розказати одну із неочікуваних і важливих істин, якщо ви батько, мати або вчитель, да, буду говорити як психолог і як ментор, який два роки пропрацював з підлітками сьомі-восьмі класи. Дуже часто нам здається, що підлітки йдуть з нами в конфлікт, вони з нами не спілкуються, вони, да, постає оце питання, а чому ти до мене не звернувся? Або, блін, ти до мене звертаєшся лише коли тобі погано, лише коли тобі потрібні гроші, порада, а просто так не проводиш час, не питаєш, як я. Да? Дуже часто батьки підлітків питають, типу, чому ти зі мною перестав спілкуватися, чому ти не хочеш проводити разом час? Або вчитель молодий каже, блін, ну дитина до мене звертається лише за якоїсь потреби. І тут головна істина. Дивіться. Підлітковий вік – це вік соціалізації, вибудови кордонів, вибудовування всього іншого. І це ок, що дитина спілкується з іншими дітьми, і вчитель або батьки переходять на інший другий план і менше часу. Це ок. Але головна істина – да, дитина підходить до вас в разі потреби, грошей, поради, болю. Але істина в тому, що вона підходить з цим саме до вас. Ви, значить, безпечний дорослий, вчитель або батько, або мати. Неважливо, що дитина, неважливо, що вам здається, що це якийсь користувацький аспект, да, що вами користуються, або від вас треба тільки гроші, тільки це. Ну, це можна пояснити підлітково. Але підліток звертається саме до вас в момент, коли йому щось необхідно, да? Саме до вас. Що це значить? Що це з вами є певна довіра, що ви той дорослий, з яким у підлітку кажеться, що навіть що би не здалося, не сталося, можна звернутися. І тому, якщо ви молодий вчитель і вас там, ну, вітають лише з днем народження, або, типу, приходять запитати пораду про те, блін, а як мені краще спілкуватися з, ді-, з, там, з іншими дітьми, або як мені краще підійти до тієї дівчинки, познайомитися і подкатіть. Клас! Це значить, що ви важлива людина в житті цієї, цієї дитини. І з батьками так само. Я сподіваюся, що це було корисне відео, бо я це осягнув не так давно, оцей факт, і вирішив поділитися з вами. Мяу.